Дожилися, Йосип драний, ми тепер вимушені лаятися заради переглядів на якесь древнє лайно динозавра. Ну гаразд, це я здебільшого кепкую, бо Записи Лодоської війни — це щось більше, ніж якесь лайнове шоу з 90-х, що люди його пам'ятають здебільшого за ультранасилля та сексуалізацію. Записи Лодоської війни — це по суті своїй те, чого бажають чимало творчих людей. Історія неймовірного успіху в їхніх творчих починаннях. Однак, як ви бачите згодом, успіх цей не такий вже унікальний. Насправді той успіх від початку до кінця доволі типовий для японського художнього ринку. На початку Записи Лодоської війни були оригінальною серією текстових записів чи відтворення ДНД кампанії, що були переписані як епізодична фантастика для журналу. Серія ця згодом була переписана знову у три фентезійні романи, що звалися «Відтворення рольової гри», «Записи Лодоської війни 1, 2 і 3». А тоді воно було перетворене на 13-серійне аніме, створене студією Madhouse у 1990 році. Саме його я й дивився. Частково через те, що я гадав, найкраще буде розпочати з самого початку, частково тому, що версія 1998 року має 25 серій, і я їбав. Тож, у типових фентезійних землях фентезі існує проклятий острів, дуже давно відділений від континенту завдяки війні між богом світла та темрявою на ім'я Лодос, чи по-японськи Родосу. Там ми слідкуємо за Парном, чи Памом, чи як там його, сином лицаря, що хоче зробити щось епічне. А тож після порятунку села від гоблінів він збирає групу і тоді йде вибивати все лайно з людей з Марно, бо вони злі та жахливі і поклоняються демонічному богу чи щось на кшталт цього. Під час їхньої подорожі вони зустрічають інших важливих персонажів, королів, героїв, лиходіїв, а також беруть участь у подіях, що змінюють політичну історію острова. Їхні діяння закарбовуються у легендах та сагах. Тож, якщо ви думаєте, що мій переказ історії звучить трішки зневажливо, це не тому, що так і є, це тому, що ви, освічені глядачі з 2023 року після Різдва Христового, чули цю історію вже мільйон разів, грали цю історію вже мільйони разів, ба ви, мабуть, створювали самостійно цю історію вже мільйони разів. І так, я не збиткуюся з самого аніме, воно чудове. Це часова капсула всіх старих речей, які японські та західні фентезійні жанри мали задовго до того, як вони еволюціювали чи від них повністю відмовилися. Воно намальоване у старому аніме стилі пізніх 80-х, ранніх 90-х, де кожен кадр має естетичний вигляд і стилістично радує око. Так, анімація цього аніме 1990 року ледь може такою зватися без негайного її захисту чи посмішки, але просто погляньте на ці знятки, що я вам зараз показую, і скажіть мені, що ваш улюблений лаштунок не виграв би від цієї стилістики. Так, музика — це десь усього три треки, і вони використовуються так часто, що ви, певно, будете чути цей звук туру, туру, туру У ваших нічних кошмарах наступні кілька днів. І так, моєю найбільшою похвалою і найстрашнішою критикою цього аніме буде те, що це продукт свого часу, і він заклав основу більшості сучасних японських поробок фентезійного жанру. Ваша насолода від нього буде подібною до вашої насолоди Володарем Перснів чи Хроніками Нарнії. І це причина, чому я не планую лаятися на аніме, як оце, до речі, ну хіба ви мені за це заплатите. По-перше, лайка на древнє аніме — це одна з найпередбачуваніших аніме ніш, у яку творець може залізти, окрім як розмов про якісь довгограї чи тупо реагувати на окремі серії. По-друге, особливо нема чого казати про них, якщо не пірнати в основні тропи тієї ери, що я вважаю претензійним, чи подробиці особистого життя або думки творців, що я вважаю в найкращому разі безглуздим, а в найгіршому контроверсійним. І це все підсумовує, справді. Я раджу вам переглянути це аніме. Ніхто зараз не робить мультфільми, так? І хоча дехто може сказати, що це тому, що жанр еволюціював з того часу, більш ніж певен, що для людей, що прагнуть чогось більшого, аніж підліткове аніме номер 2342, це буде ковтком свіжого повітря, незважаючи на старечу кривизну. Ви хочете дізнатися, що сталося з творцями далі? Ну, насправді нічого такого. Вони намагалися продати лаштунок творцям підземель та драконів, ті люди їх проігнорували, тож вони створили свою власну компанію та лаштунки. До речі, компанія існує до сьогодні, продаючи свої модифікації до Зурсу, а також настільну рольову гру по Dark Souls. Бачите, це проблема всіх історій успіху. Коли успіх таки приходить, то більше в житті робити якось нічого не залишається, крім як накопичувати гроші та займатися чимось незаконним.